Він до мене підходить і каже: слухай, ми збираємо нову станцію, ось якусь теж любительську піратську, ось, і там треба грошей. І каже, ну, давай ти з громади даш мені грошей. І я такий сижу, такий думаю, що я з громади, ну, як вообще, для мене, знаєте, і я кажу, ну, давай, що ти там хочеш, може я тобі, ну, з особистих грошей якось допоможу. Він каже, ти що ти особисті будеш тратити? Вам же там, ну, типу, оттуда возьми. І я, знаєте, я сижу такий, ось згадую, як Лада сказала, що це наше, знаєте, момент нашого серця, що ми... І я такий сижу, думаю, оце Лада свої, там, грубо кажучи, 20 гривень поклала, і я з цих грошей буду віддавати <laughs> на якусь станцію, ну, якісь непонятні вообще речі, знаєте. І я зрозумів, що, ну, мене так це покоробило, я так зрозумів, ну, що для мене громада і для мене це, ну, якби, ну, це одне, а для нього це просто, знаєте, місце, де ти там піліш гранти та все інше. Тобто людина розуміє це з якоїсь сторони. І я почав думати, а чому в мене таке відношення взагалі? Чому я взагалі так, ну, чому це мене покоробило, знаєте? Ну, якби воно мені якось і не було важливо, то я б, мабуть, якось та думаю, та думаєш собі, та думаєш. А я став думати, а чого для мене це важливо? Важливо оця повага до тієї громади, ну, як частиною мого життя, яка вона є, чому, ну, люди в громаді для мене важливі. І я став трошки проходити, ось чому Бог вивів наш народ із Єгипту. Ну, як ви думаєте?
Бо він обіцяв, в принципі, це дати ту землю Аврааму, дати землю, на якій
Так, я, в принципі, майже відповів на моє питання. Я хотів цей. Одна з моїх версій – це для того, щоб дати народу Ізраїлю дім. Ну, насправді, знаєте, ось, що було, ось як з'явився, як був відновлений Ізраїль, то, ну, всім євреям є куди повернутися, знаєте, які б не були погані часи, інколи це так, <laughs> ну, і повертатися в Ізраїль не дуже хочеться, в принципі, не завжди там, ну, просто, але, ну, це завжди місце, де ти можеш, ну, повернутися додому. І оцей момент, ну, Бог, знаєте, і чи легко було, ну, дійти до Ізраїлю, то взагалі не легко. Дуже багато було якихось перепон, 40 років жили в палатках, потім там, ну, після цього треба було завоювати цю землю. Там, це ж також було все непросто. І завойовували ж дуже довго, насправді, багато років. І оцей момент, Я став думати про це, знаєте, відчуття дому. Тому що якийсь час назад я побачив, знаєте, що в мене є відчуття дома. І я вже розповідав, що ми посадили, в нас же там є такий маленький садочок біля дому, тут в Ужгороді, і ми посадили там мандаринку, посадили інжир, посадили ківі, знаєте. У нас ще є дача там, де я сажу яблуні, там, бо там холодно, там тільки яблуні. А тут хочеться, а? І дуб здох. <laughs> Ось. Я посадив сакуру, посадив все, що хочеш. Єдине, що не прижилось, це дуб, через який я все почав. Ось, і зараз довго заводжу. І я, ну, довго думав, а чому я взагалі почав садити всі ті яблуні, всі ті дуби? І в мене, чому я почав садити дуб? Тому що я хотів, щоб цей дуб виріс. А в нас там, ну, так, великий кусок землі біля гір, біля річки в горах. І я хотів, щоб мої діти, коли вони з'являться, коли вони підростуть, я там зробив цей дуб підросте, звичайно, що я поставлю якусь гойдалку, і діти будуть на гойдалці на цьому дубі. Знаєте, я зрозумів, що я планую, мені хочеться, я думаю, а чому я так багато тут саджу? В мене ось там, я ніяк не вигружу з машини, я з купою землі їжджу в багажнику, тому що я хочу ще газон посадити. І оце у нас там клаптик, і ось, я хочу газон. І мені, а чого я постійно хочу щось садити, знаєте? Ну, крім того, що я виріс в селі, і село з тебе ніколи не піде, скільки б ти не намагався. Ось. Я хочу, щоб в мене було коріння, я хочу, щоб в мене було відчуття дому. І я почав думати, а чи воно мені, знаєте, чи в мене є взагалі це відчуття дому, тому що коли я переїхав, ну, якби з села до Запоріжжя, і коли з Запоріжжя переїхав до Києва, і в мене завжди був такий принцип, що я в будь-який момент можу переїхати на іншу квартиру, і в мене мої всі речі мають, я маю мати можливість їх скласти у дві сумки. Знаєте, тому що, ну, якби взяв, піднявся, і виходить, що в мене не було коріння, і, знаєте, я навмисно його обрізав, тому що я приїхав робити кар'єру, і це мені було завжди дуже важко, насправді. І я згадав, а хто дивився фільм «Леон Кіллер»? Я думаю, мабуть, всі тут дивилися. Ну, мабуть, <laughs> подивись. <laughs> І там же ж, якщо ви пам'ятаєте, він коли постійно переїздив, в нього була оця рослинка, вони з цією рослинкою постійно переїздили, а коли він там помер, то оця дівчинка, вона посадила цю рослинку, щоб якби така як аналогія, що він нарешті отримав своє коріння. Ну, якось таким, через неї, через її життя, через цю рослинку. Ось. І я зрозумів, що для мене це також така аналогія. І тут я почав думати, знаєте, Я став згадувати багатьох моїх колег, багатьох моїх знайомих, які також там хтось живе у Львові, хтось живе там у Польщі, хтось живе. І я зрозумів, що насправді оці, знаєте, момент, коли я переїхав в Ужгород з дружиною, коли я, знаєте, там, коли я переїздив, уже коли був у київській громаді, переїздив по Києву і все, я зрозумів, що воно в цей момент в мене почали, знаєте, значно легше даватися всі ці моменти, коли мене вибиває із життя, знаєте, вибиває із якогось... І я зрозумів, що оце травматичність попереднього мого досвіду, вона почала якось нівелюватися. І, звичайно, я став думати про це, тому що я став думати, а що для мене взагалі дім? Тому що, ну, знову ж таки, в нас була квартира в Києві, ми її виплатили, купили в іпотеку, виплатили ту іпотеку, приїхали сюди, продали квартиру в Києві, купили тут, тут постійно тече криша, <laughs> все інше, це типова історія. Кріпова. І я зрозумів, що в мене все одно є відчуття дому. Коли у нас була квартира в Києві, а ми вже жили тут, були на зйомній квартирі, у нас все одно було відчуття дому, і у нас насправді, коли я, наприклад, навіть сюди приходжу, в мене все одно є відчуття дому. І я почав про це думати, і я зараз не буде цитата із Біблії, зараз буде цитата розумних людей, наприклад, Плутарха. Ось, і він був перший, хто сказав цю ідею, це дім там, де серце. Ось, і інший – це Роберт Фрост, це вже письменник, поет, і він казав, дім – це місце, якщо ви туди прийдете, то вам ніколи не відмовлять у прийомі. Знаєте, я почав думати, що оцей, там, де є люди, які тебе очікують, там, де є люди, які тебе люблять, ти відчуваєш це як дім. Тому що я знаю, якщо повернусь до мами в Запорізьку область, ну там біля Запоріжжя, то там також буде дім, і там також мені. Але чому мені комфортно тут, в Ужгороді, знаєте, ну, багато, багато хто з моїх знайомих, друзів, хто переїхав, і я думаю, що тут багато хто, знаєте, також, ну, переїхав, і знаю. І в них, ну, особливо в моїх знайомих, в них немає відчуття цього дому. В них, вони, знаєте, вони навіть продали квартиру, вони купили квартиру, але в них, знаєте, як хтось підрізав все коріння, і вони як стала ця рослинка із Леона Кіллера. Вони вже живуть, вони вже наче намагаються, але в них немає відчуття, що ти можеш приїхати, розслабитися і видихнути. І в них постійно оцей момент. І я став про це думати, а яка різниця між мною і між цими людьми? І чому я почав розповідати про Єгипет? Тому що Божа ідея була, щоб народу, в його народу, він не був бездомний. І тут, знаєте, я думаю, багато хто чув, можливо, як там, знаєте, такі страстні проповідники, вони кажуть, що якщо Бог тебя любит, якщо ти йдеш за ним, у тебя должен быть дом. Ось, ну, фізичний дом там з каміння. Але я не хочу про це говорити, я не вважаю, що це, ну, то, на чому має бути фокус. Але Я хочу поговорити про те, що Бог, хоч, знаєте, якщо прочитати Єшуа, він же ж постійно говорив, не прив'язуйся до цього життя, не прив'язуйся до того, що тебе очікує, і ми зараз ще про це поговоримо. Але, тим не менше, якщо подивитися на народ Ізраїля, він вивів народ Ізраїля із Єгипта для того, щоб він міг служити, для того, щоб знищити всіх ідолів, але ще й для того, щоб дати дім своєму народові. Знаєте, Богові необхідно, щоб у нас було відчуття оцієї захищеності, відчуття оцієї, знаєте, спадковості, що ось є місце, де я є, де я можу розслабитися, де я можу отримати прийняття, і де моє серце буде, і я, знаєте, можу тут видихнути і, ну, якби жити далі. І я почав про це дуже багато думати, знову ж таки. Сьогодні ми з вами про думки. І ось якщо почитати Марка 10, 28, 31, то тут Петро почав казати йому: «Ось ми залишили все і пішли за тобою». Єшуа сказав у відповідь: «Істинно кажу вам, немає нікого, хто залишив дім та братів, чи сестер, чи батька, чи матір, чи дружину, чи дітей, чи поля заради мене і Євангелія, і не отримає у стократ тепер, у цей час, серед гонінь, доми, братів, сестер, матерів, дітей і поля, а в майбутньому світі життя вічне. Багато ж перших будуть останніми, а останніх першими». І я просто, чесно кажучи, я згадав, ну, команду служителів з нашої громади і взагалі багатьох. І я, чесно кажучи, також бачу, що, ну, багато з них також відчувають оцю, знаєте, підтримку і оцю домашність. Хоч ми і живемо там, у нас чуть ли не в общежитті, знаєте, там купа людей живе в одному будинку, постійно щось вирішують, якось притираються, там ще щось таке. Але тим не менше, оце відчуття все одно воно є. Ну, я не знаю, може я не правий, ви мене підкоректуєте, то тоді я зараз тоді повністю почну по-іншому розповідати. Ось, але все одно воно є. І є оця, знаєте, оцей фундамент, на якому ми стоїмо. І це так цікаво, тому що, ну, Єшуа ж каже, якщо ви залишите свій дім, якщо ви там десь втратите там, ну, якісь там коріння своє там десь, і все одно він каже, я все одно дам вам дім, я все одно дам вам братів, сестер, я дам вам тих, хто буде з вами, ну, в єдності. І тут, знаєте, і тут до мене почало доходити, ну, ви всі все зрозуміли, звичайно, що якщо ми дійсно йдемо щиро за Богом, якщо ми дійсно хочемо, щоб у нас була якась така, ну, Якщо він для нас цінність, як Влада сьогодні говорила, знаєте, ось ви дуже, дуже добре сказала, знаєте, що ну, якби, вона про щирість відносин з ним говорила. Вона не говорила про те, що там будуть там будинки, там дайте медний грошик, господин хороший, <laughs> вам вернется рубль золотой і все інше. Вона дійсно говорила, це продовження наших відносин з Богом. І про це Єшуа каже, якщо заради мене щось в тебе втратиться, або ти щось втратиш в рамках вже відносин зі мною, то, ну ми ж теж з дружиною, ну, фактично ми там втратили там київську квартиру, да, там, ну, не втратили, продали її, але переїхали сюди. Але він каже, якщо ти це зміниш в рамках моєго життя, або воно якось зміниться, я тобі дам все одно оцю підтримку, я тобі дам все життя, я тобі дам якісь зміни в житті твоєму. І я дуже часто бачив, знаєте, якщо в тебе правильний фокус на Богові, то він і з житлом він починає якось налагоджувати. Звичайно, що по-різному це виходить, але тим не менше. Але найголовніше – це люди, яких він дає в твоє життя, і оце, знаєте, сукупність та підтримка. І оце про це, що говорив Плутарх, твоє серце, воно має де відпочити, і твоє серце має де отримати цю підтримку. Ось, наприклад, ну, сьогодні там думав, ось, наприклад, там про Тимофія думав і думав про те, що, ну, дійсно, там, я бачу Тимофія, він може прийти, і, знаєте, він завжди тут буде, ну, йому будуть раді на шабаті, тут завжди будуть раді його вислухати, там, або когось іншого, ну, там, Тимофій, просто щось про Тимофія сьогодні думав, там, про Марка я постійно говорю, знаєте, тебе будуть раді вислухати, підтримати, допомогти по змозі, там, по якимось речам, знаєте, завжди є люди, які небайдужі, ну, де ти таке, ну, де таке є взагалі? А, ну, звичайно, що є, я не буду, ну, занадто тут, але, ну, я бачу в цьому Божу руку, що він каже, ти йдеш за мною, я не залишу тебе, як оця рослина без коріння. В тебе завжди, куди ти не прийдеш зі мною, в тебе завжди буде оця, знаєте, коріння взаємозв'язків з людьми. І це, ну, знаєте, і найголовніше, я буду там поруч з тобою. Тому що ми, кожен з нас, очікує і шукає Божої присутності. І коли у вас спільні цінності, ви можете, знаєте, відпочити. Ну, наприклад, я знаю, що з Антоном я можу, знаєте, грубо кажучи, відкривати серце, спілкуватись з ним. І я знаю, що він мені не скаже: слушай, ну, вселенная так не думает вообще, во-первых. А во-вторых, ну, как бы, давай ты немножко поставишь общину на паузу і займешся кар'єрою, або ще щось таке. Тому що в нас спільні цінності. І тому що, знаєте, ми можемо бути відкритими, і ми підтримуємо одне одному. І я можу сказати, слухай, у мене така п'ятниця була складна по роботі, і Антон може сказати, слухай, давай помолимося за це, давай, щоб Бог прийшов в це і дав тобі відповідь.
І це дуже такий головний момент. Але з іншої сторони, ну, якби я маю бути відкритим до Антона, і Антон до мене, і це оце місце, де ми можемо, якби, знаєте, бути відкритими одне до одного, і там, де ми можемо будувати ці взаємозв'язки. І оцей, фактично, куди би ми не прийшли, у нас є віртуальний дім. І я це бачу, насправді, по всіх людях, бо київська громада була до війни там 2,5 десь тисячі, ну така величезна вона була. А зараз залишилось значно менше в Києві, але стало значно більше громад по всій Європі, і по Америці, і взагалі купа громад. І я бачу, що у всіх спільне. Ті, хто дійсно цінує Бога, у всіх з'явилися, ну, знаєте, ось ніхто не переживав цього дуже травматичного досвіду. Звичайно, що багато хто не хоче повертатися в Україну з тих чи інших причин на даний момент. Але немає травматичного досвіду, немає оцього, знаєте, що тебе просто викинуло, і ти тепер, знаєте, там жертва обставин. Люди мають мету, люди мають до чого йти. І оце те, про що говорив Єшуа. Якщо ти заради мене залишиш дім, я дам тобі сотні нових домів, сотні нових братів та все інше. І наступний момент – це найцікавіше, це те, що ми, якби наш цей дім, наші взаємозв'язки, вони починаються тут, але продовжаться і на небесах. Тому що ось Єшуа говорив, це Іоанна 14:1-3. «Хай не тривожиться ваше серце, ви віруєте в Бога і в мене віруйте. В домі мого отця осель багато. І якби було не так, то я б сказав би вам, я йду приготувати вам місце. І коли піду, приготую вам місце, прийду знову і візьму вас до себе, щоб і ви були, де я. А куди я йду, ви знаєте, і шлях знаєте». Тобто, знаєте, грубо кажучи, ми зараз з Ільєю, де Ілля десь був, <laughs> десь я його бачив. А, ось, да. Ми зараз з Ільєю, ну, якби спілкуємося, і далі на небесах також будемо з Ільєю спілкуватися. Так що ти від мене так просто не відкрутишся. І, знаєте, і це найголовніше, що ми не є бездомними, і в нас є завжди, знаєте, ми просто... Я колись дуже хотів собі купити розкладний дім. <laughs> Ось. Знаєте, такий модульний дім, але який розкладається. Я постійно думав, там орендував шматочок землі, розклав дім, живеш, знаєте, завжди ти зі своїм домом. І по суті, коли у нас є відносини з Богом, ми постійно їздимо, ми не в палаці живемо, але ми живемо з цим розкладним домом. Куди б ти не приїхав, в тебе завжди є якийсь конект. Ось, наприклад, ось Саша приїхала в Ужгород, да, а тут уже громада є, і вона вже може приїхати і спілкуватися вже з одногромадцями, <laughs> ось, яких вона вже знає не тільки по Ужгороду, але знає ще й по Києву. І оцей момент, куди б ми не приїхали, ми розкладаємо свій дім, і з нами вже є друзі, і з нами вже є Бог. І Він приводить, знаєте, гостей до нашого дому. Він приводить цих, якби, там, племінників, братів, сестер, дітей, все інше.
І це дає нам можливість відпочивати своїм серцем, знаєте, от дійсно це прийняти. І я вірю, що, ну, якби Бог зараз хоче зцілювати наші серця, якщо в нас є отакий момент, що через воєнні дії в нас, знаєте, з'явилася внутрішня травма, що, знаєте, щось ми залишили, воно там стоїть, або не стоїть, або ще щось. Або просто навіть не залишили, але все одно є оця травма, тому що, ну, якби війна – це, ну, не той стан, в якому ми хочемо бути. І я вірю, що, ну, Бог хоче зараз перед Песахом, щоб ми дійсно зцілювались від цієї травми і від цієї болі, і почали дійсно отримувати оцю, знаєте, відчуття дому, незалежно від того, де ми є. І тому що, знову ж таки, Єшуа казав, 1 Іоанна 4, 20, 21, він сказав, хто каже, я люблю Бога, а свого брата ненавидить, той неправдомовець. Бо хто не любить свого брата, якого бачить, як він може любити Бога, якого не бачить? І ми вкладаємо від нього таку заповідь, щоб той, хто любить Бога, любив і свого брата. І ми в цьому можемо побачити не тільки, що ми маємо всіх любити і все інше, але й те, що наскільки Бог цінує ці зв'язки. І він каже, ви не можете просто бути моїми дітьми, у вас мають бути ці взаємозв'язки з іншими людьми, які, ну тут же сказано про брата, тобто людьми, які також люблять мене. І це також оця частина, Єшуа дуже часто про це говорив, частина створення оцієї відчуття домашньості, відчуття такої, знаєте, спільноти, підтримки, громади. І це для мене насправді, ну, величезна така, з чого я почав. Ось я коли я говорив про радіолюбителя нашого, якраз, знаєте, для мене, я довго думав і я зрозумів, мене покоробило те, наскільки він, знаєте, знецінив громаду в моєму житті. Наскільки для мене це важливо, наскільки для мене це місце, де в мене є друзі, де в мене є ті, кого я слухаю, хто слухає мене, знаєте, з ким я можу порадитись, хто може за мене помолитися, де ще можу за вас помолитися, ну, і захочуть за вас помолитися. І дійсно це такий момент, це те, що, знаєте, ну, це не просто місце, де ти там хочеш там, не знаю, ні, ну треба молитися, щоб ми могли піліть гранти, звісно. Ось, ніхто не проти, звичайно, ми ж в Ужгороді. Ось, але це не просто місце, де там, знаєте, багато людей, вони там шукають якийсь свій там якийсь зиск або щось інше. Це дійсно місце, де ти, знаєте, можеш бути відкритий, знаєш, хто може, знаєте, очікувати, мати потребу в чомусь, і ти знаєш, де ти можеш безпечно комусь допомогти. Комусь хтось хоче бути на шабаті, не відкриває двері, мабуть. І Що воно? І насправді це такий дуже важливий момент, що не просто оці взаємозв'язки, але взаємозв'язки навколо Бога. Тому що я дуже багато бачив, знаєте, просто тусовка. Я бачив, зі мною спілкувався один хлопчик, він казав, я ходжу, там дівчата, і вони запрошують хлопців, і ми друг друга обіймаємо. І це, знаєте, дуже, дуже ліберальна така тема, бо вони казали, спочатку ми одне одному кажемо, що я не проти, щоб ти мене обіймав, я не проти, щоб ти не порушуєш мою щось свободу. Там. Ну, він так прям сказав, знаєте, я таки думаю, боже, я як знову в Каліфорнії опинився. Але я побачив, що там люди, самотні люди, обіймають одне одного, тому що більше ніде взяти ці обіймашки. Тому що, ну, грубо кажучи, якщо моя дружина хоче обіймашку, вона йде до мене і мучає мене. Таке, обійми мене, я таке, та я не хочу обійматися, <laughs> мені потрібна обіймашка. Ось. А я мучаю тут громаді. Там Антон не дуже любить обійматися. Я такий, Антон, дай я тебе обійму. Або Коля там заходить такий, там гітару поправить, такий, Коля, йди, я тебе обійму. Коля теж не дуже любить обійматися. Але ми можемо, знаєте, якби, і там я побачив, знаєте, ну, якби, що він як був самотній, так і він залишився. Скільки б він там не обіймався, скільки б він там не ходив. Знаєте, дуже багато є моментів, місць, де люди намагаються створювати ці взаємозв'язки, якісь спілкування, якісь речі. Але якщо там немає Бога посередині, то ці взаємозв'язки, вони не дають оце відчуття домашньості і відчуття утішення в серці. І саме про це я хотів, ну, знаєте, сьогодні просто це була і головна ідея, про що я хотів поговорити, це про це, що, знаєте, ми не є бездомними, ми не є відірваними. В нас є коріння, просто, знаєте, воно в іншій плоскості. Може, ми його не бачимо, але воно росте у цих взаємозв'язках з іншими людьми, в тих добрих речах, які ми даємо. І найголовніше, в Єшуа, який стоїть над усім цим і який поєднує нас. Ось, і я хотів би помолитися, знаєте, якщо ви відчули, ну, пережили в своєму житті втрату, або вам необхідне оце зцілення від якоїсь, може, десь розірвався якийсь зв'язок, десь було втрачено якесь спілкування, або десь ви, ну, звичайно, якщо ви переїхали сюди, і вам, звичайно, що не дуже комфортно, можливо, то я хотів би, знаєте, помолитися, щоб Бог просто втішив наше серце і дав нам оце відчуття дому. Ось, як завжди, у нас є демократія. Якщо ви згідні, то можете сказати амінь, а якщо не згідні, то, ну, можете просто вийти, знаєте, так сказати, я не хочу, і громко бахнуть дверима. Або просто сказати не амінь, тобто, бачите, є, або просто промовчати. Все, менше, менше шуткувати. Боже, я дуже сильно прошу Тебе за кожного з нас, Боже, за те, що дійсно Хтось від нас зараз далеко. Можливо, дім, де ми народилися, він зараз не поруч. Можливо, людина, яка нам дорога, вона зараз не поруч. Можливо, просто ми переживаємо складний час зараз. І не відчуваємо себе в безпеці, не відчуваємо себе захищеними. Боже, я прошу Тебе, щоб оце відчуття домашньості в Тобі, Боже, воно розкривалося, і Твоє зцілення зараз розкривалося в нашому житті. Боже, я прошу Тебе, щоб ми дійсно переживали оце відчуття усього такого розкладного дому, щоб де б ми не були, з ким би не були, у нас завжди був затишок, в нас завжди було місце, де ми можемо відпочити, і у нас завжди було місце, де може бути наше серце відкритим і повним Твоєї любові. Боже, я прошу Тебе про зцілення Твоє і Твоє втішення. В ім'я Єшуа. Амінь.